Привіт. Запитай будь-кого, і кожен скаже: політика – брудна справа. Ніщо в нашому житті не трапляється так рідко і не триває так коротко, як довіра до влади. Ніщо не викликає такої одностайності, як переконання, що влада псує. Жодне переконання не вкорінилось так глибоко, як те, що всі політики – це купка огидних негідників. Чому так відбувається і чи було так завжди? Давайте спробуємо розібратись. Так точно було не завжди. Давні греки, згідно з Арістотелем, виділяли три види занять, які тільки гідні вільної людини. Три образи життя. Це життя, проведене в насолоді тілесною красою, життя, присвячене прекрасним діянням у полісі, і споглядальне життя філософа. Чому саме ці? Та тому, що вільна людина – це людина, яка не залежить від життєвої потреби і створених нею обставин. Людина звільнена від влади необхідності. Людина, яка здатна займатися речами, що не мають е- якоїсь визначеної користі. Людина, яка приймає рішення не тому, що так треба, а тому, що я так хочу. Греки винайшли поліс – унікальне в деякому сенсі державне та соціальне утворення. Навіщо їм знадобився поліс? Складне питання. На цю тему потрібна окрема рефлексія. Якщо є ідеї та інтерес, пишіть у коментах. Спробуємо розібратися. А ще греки винайшли політику як мистецтво життя в полісі. До них ніякої політики ніколи не існувало. І під політикою вони розуміли зовсім не те, що ми розуміємо під нею зараз, тобто боротьбу за владу та державні посади. А що тоді? У полісі громадянин проживав два життя. Крім свого приватного життя, він отримував свого рода друге життя – публічне або політичне. І це було два різних життя. Приватне життя пов'язано з добуванням хліба насущного, а отже, територія несвободи. І раз так, то примус і насильство в цій сфері виправдані, оскільки вони єдиний засіб піднятися над необхідністю, ну, наприклад, через панування над рабами та домочадцями, і тим самим досягти свободи. Глава сім'ї здійснював деспотичну владу, наказував, а не переконував, і був звільнений від будь-якого стороннього докору чи відповідальності за все, що відбувається в стінах його власного будинку. Територія свободи обмежувалась виключно публічною або політичною областю. Поліс відрізнявся від сфери домашнього господарства тим, що в ньому жили лише рівні, тоді як порядок домогосподарства спирався на нерівність. Відмовившись всередині полісу від насильства, ну як способу вирішення проблем, громадяни зосередились на промовах і діяннях, як двох основних видах діяльності, які тільки гідні вільної людини. І відтоді вільним суспільством ми називаємо спільноту рівночесних і рівносильних володарів здатності до вчинку. Ті ж, хто уникав політики, хто концентрувався виключно на приватному, Хто, подібно рабам, не мав доступу до громадського або, подібно варварам, взагалі не заснував відкриту всім публічну сферу, власне людиною не був. Оскільки людина – політична тварина, а раб – просто тварина, не людина. Крім цього, на думку греків, політична, тобто публічна сфера, прямо призначена для того, щоб забезпечити безсмертя смертній людини. Як казав в знаменитій надгробній речі Перікл, поліс гарантує тим, хто зробив море і сушу ареною своєї доблесті, що вони недаремно жили і недаремно діяли. Поліс подбає про те, щоб захоплення сучасників не згасло серед нащадків, і щоб довгі віки сяяла слава великих вчинків і промов. Підсумуємо і скажемо, для греків політика була основним засобом, щоб забезпечити собі свободу і безсмертя. І ми завинимо проти істини, якщо скажемо, що їм це не вдалося. Дещо інакше ставились до політики римляни. Найбільша, мабуть, політична нація з усіх, що колись існували. Та й політика у них була дещо іншою. Якщо для греків політика була способом самореалізації вільного громадянина, то для римлян це насамперед служіння держави. Не поліс, а республіка. Громадська справа або справа народу, тобто пріоритет загальних інтересів над приватними. Римський громадянин мав служити республіці, ставлячи блага держави вище особистої вигоди і, незважаючи на жертви, активно брати участь у громадському та політичному житті. І по-іншому ніяк. Інакше з чого б це Марк Крас, ну, за деякими оцінками найбагатіша людина всіх часів і народів, замість того, щоб кайфувати і насолоджуватися життям, поперся до Парфії, де й був зарізаний варварами. Разом з сином, до речі. До слова, про стародавній Рим і Марка Краса я більш докладно розповідаю у циклі відео «Спартак і Крас». Якщо не дивились, рекомендую. Не можна сказати, що антична демократія подобалась всім. І справді, якщо право говорити і діяти є у кожного, то вам доволі часто доведеться слухати промови дурнів, а це напружує. Гірше того, вчинок одного дурня може призвести до катастрофічних наслідків для багатьох. Проти полісу бунтував Сократ і програв. Можливо, тому Платон придумав утопічні державні форми, в яких пріоритет віддавався не політичному порядку речей, який позбавляв більшість права на говоріння і вчинки. Трохи пізніше з'явились великі політичні школи – від стоїцизму та епікурейства до гедонізму і цинізму. Вони закликали зосередитися на інтимному і відмежуватися від публічного. Але кардинально змінити ставлення древніх до політики вони не змогли. Зміг Ісус.
Як ми знаємо, християнство виникло в Римській імперії серед народу, позбавленого не лише політичної влади, а й політичних надій. І заснувала її людина, яка вийшла з народу і не мала жодного поняття про політику. Досвід низки повстань проти Рима переконав Ісуса в їх марності і, як наслідок, у неможливості побудувати справедливе суспільство на землі. Тому царство моє не від миру сього. Людина на землі не більш ніж вигнанець, і якщо так, то яке їй діло і до земного устрою, і до тих, хто ним управляє. Єдина проблема в тому, що земне життя – це підготовка до життя небесного, і прожити його треба. І тому держава розуміється як необхідне зло на короткому протязі земного життя. А раз так, взаємодія з владою неминуча, і тому віддайте кесареве кесарю. Підкорення Ісуса владі було, по суті, насмішкою, але за формою повним. Він сплачував податки Цезарю і навіть коли піддався переслідуванням, ніколи не говорив про опір. Закликаючи не противтесь злу, він погоджувався з тим, що підступні правителі можуть творити стільки біди, скільки їм заманеться, а істинний вірянин повинен присвятити земне життя виключно спасінню своєї душі. По-друге, християнство зруйнувало базову для античних релігій ідею про смертність людини і, можливо, безсмертя створеного нею світу. Все якраз навпаки. Людина безсмертна, хай не в цьому світі, але на небі. А земний світ кінечний, тому що буде зруйнований, коли настане Царство Боже. Грецьке розуміння політики як шляху в безсмертя виявилось зруйнованим. Перед обличчям безсмертя окремого життя бажання світського безсмертя не грало жодного значення. І вся слава і честь, якими здатен обдарувати людини світ, виявились нікому не потрібними. А відсторонення ранніх християн від світу змінило ставлення і до вчинку. Єдина діяльність, яку проповідав Ісус, це діяльне добро. А така діяльність, ну, має явну тенденцію здійснюватись приховано від людських вух і очей. Бо як тільки добра справа стає відомою, вона втрачає свій характер добра, вона перетворюється на користь. І той, хто усвідомлює, що робить добру справу, уже не добрий. Він став просто корисним членом суспільства. Єдино можливий свідок добрих справ – це Бог. І тому в інтерпретації отців церкви жодна справа не так чужда нам, як публічна. Думаю, всього сказано достатньо для того, щоб зрозуміти, чому в християнській етиці політика була оголошена мирською, а отже брудною справою. До слова, такого підходу до громадського і публічного начисто позбавлений іслам. Якщо цікаво чому, пишіть, колись поговоримо.
Усе ще більше ускладнив новий час. По-перше, всякий національний організм і всяке політичне громадське утворення ми розуміємо в образі сім'ї. Усе почалося ще в Римі, коли спочатку Калігула, а потім Траян стали називати себе домінус, словом, яке до того використовувалось тільки до глави сім'ї. На основі братерства, ну тобто організації сімейного типу, будувались і ранньохристиянські громади. Середньовічне королівство також сприймались як взаємовідносини короля-батька і дітей підданих. А як ми вже знаємо від древніх, сфера сім'ї виключає дію в сенсі вільного вчинку. Його місце займає поведінка. Це список з безлічі правил, покликаних нормувати життя індивіда і перешкоджати спонтанної дії, ну тобто вчинку. Плюс до того сім'ю проголосили основою суспільства, і тому в сучасному світі люди розглядають свою діяльність переважно як підтримання життя для себе самого і для своєї сім'ї. А оскільки існує інфантильне переконання, що уряд виконує роль батька, то ми і вимагаємо від нього всесторонньої турботи. А так як головним ми вважаємо добробут наших сімей, то уряд оцінюємо за рівнем цього добробута. І враховуючи той факт, що ми ніколи не вважаємо цей рівень прийнятним, винним ми робимо уряд. Крім того, ми переконані, що правитель не піклується про наші сім'ї виключно тому, що піклується про свою, за наш рахунок, і тому гідний ненависті. По-друге, з легкої руки Лока праця з прокляття перетворилась на найбільш шановану і корисну діяльність. А результати праці і можливість споживати її у завжди зростаючому обсязі вважаються головною цінністю сучасного суспільства. А оскільки результати діяльності політиків споживати неможливо, то ми вважаємо її марною або просто шкідливою. Ми впевнені, що діяльність простого робітника або селянина в рази цінніша, ніж химерні думки, балаканина, неплідна активність тих, хто піклується про публічні справи. По-третє, отримавши небачену раніше економічну свободу, громадяни, збагатівши і сильно переоцінивши себе і свої таланти, прийшли до висновку, що хороша і продуктивна сторона людської природи відображається в суспільстві, тоді як держава створена лише внаслідок людської порочності. Суспільство сприяє нашому щастю, а уряд – це необхідне зло, покликане стримувати наші пороки. Хіба сама необхідність управління прикрашає людську природу? Запитував Медісон, розробляючи основні принципи Конституції С Ш А. Але навіть погодившись на те, що люди, які роблять брудну справу, необхідні, ми не згодні з тим, що повинні їх поважати. Четверте. Ошалівши від досягнень науки, люди прийшли до висновку, що можливо все. І якщо можна створити годинник, здатний з точністю показувати час, то так само можна з науковою точністю виготовити політичні інститути, здатні впорядкувати справи людські з такою самою точністю, як і годинник.
А чого її не створюють? Тому що не хочуть. Насправді ж усе просто. Треба зменшити в три рази податки і в п'ять разів підняти пенсію. І що не зрозуміло, але ж не роблять. Тому що їм на нас начхати. А самі вони на пенсію в три тисячі не живуть. Негідники. Чувак, скажете ви, до чого вся твоя філософія? Ти подивись на них. Брешуть, крадуть, не виконують обіцянок. Погоджуюсь. Тобто роблять те саме, що й всі інші. Але себе ми вибачаємо, а їм ні. Чому? Думаю, тому, що довгий час управлінням займались люди благородні, ну тобто аристократи. Ось і від сучасних політиків ми вимагаємо благородства, а знак сірих – який попит? А ще ми вважаємо, що завдання політиків – зробити людей кращими. Це не ново. Ще Платон докоряв Періклу в тому, що той не зробив громадян кращих і що афіняни до його смерті стали скоріше гіршими, ніж раніше. А ми знаємо, що вони не хочуть, тому що бідними і неосвіченими простіше керувати. Ну правда ж? До слова, якщо хочете знати, чому політики брешуть, у мене є кілька варіантів відповіді. Якщо цікаво, пишіть, зробимо відео. Крім цього, я планував у цьому відео розповісти, як вплинули на наше ставлення до політики філософські ідеї нового часу. Руссо, романтики, Маркс, ну і Макіавеллі, куди без нього. Якщо цікаво, пишіть, продовжимо тему. Хочеться закінчити чимось життєстверджуючим, але не знаю чим. На мою думку, і так все ясно. Тим не менш, розраховую на лайки, коменти і на підписки, як на канал, так і на Patreon чи Монобазу. Якщо є можливість, буду вдячним. Побачимось.